Народ, welcome back. Ем, я хочу одразу сказати, тут інтерфейс російською мовою. Е, хочу сказати, перепрошую, I'm sorry. Ця забавка була куплена давним-давно в п'ятнадцятому році з метою, типу, дізнатись краще сюжет. Зараз я би це купляв на англійській мові. Ми знаходимося в якійсь бойовій рубці Такера Едвардса. Ну, не знаходимося, йдемо до неї. Оу, дивіться, що я знайшов. Хе-хе-хе. Лікарство. Ну що ж, поїхали. Так. Ліфт. Давайте зайдемо.
I see you. <laughs> Guess you were smart enough to make it past my lockout. So you must not be one of those no-neck dipshits on the General's goon squad. But before you go patting yourself on the back, you should know that was the easy part. Your day is about to get a whole lot worse.
А пішов ти в задницю, бляха-муха. Тут, правда, в мене ще патронів не густо. Ну, маємо те, що маємо. По... Поїхали. Ага. Назад. Куди пішов? А! Бляха. Оце їх тут по... <laughs> посмажив. Але воно тут все жариться від цієї кислоти. О. Ого! Патрони, патрони. Знову сім. Ясненько. Коротше, потрібно обривати їхні клешні. І що це в них таке? І з ними ж гаратати їх.
All the infected soldiers, they brought them up here for safekeeping. You may think you can put a bullet in my dome, but I've got a ready-made army that says you can't.
Окей. Заразив тут всіх. Ні, насправді він говорить про те, що ті інфіковані потрапляли сюди до нього. Щось він тут з ними наскладав, щось він тут з ними наробив. А? Так. Плюшечки, няшечки. А тут щось у нас. <laughs> Змазочка. Рубка. Давай.
<laughs>
Оп.
Gotcha! Now it's time for a little fun.
Та ще би.
Computer, arm explosives.
Гімнюк. А!
And detonate.
Ну що ж. Ле, let's go.
Warning.
Бляха, зараз щось паде.
Contamination detected.
А! Не.
Quarantine lockdown.
Лови. Опаньки. Щось біжить, щось біжить.
Ходу, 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 ходу. Да.
I'm reading a quarantine lockdown.
Так краще.
Are you all right, Isaac?
А!
No, not really. I'm not dead. Well, there must be an override on one of the walls. Okay. I look for it as soon as I'm not being stabbed in the face.
Є! Куди, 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 куди? Так. Я це візьму. О, привіт,
Warning. Contamination.
Застигни.
Quarantine lockdown activated.
Непогана ружбайка в тому сенсі, що, дивіться, я херачу по, по одному, дивіться. Бам! І вона, бачите, показує кудись примикання, типу, до іншої цілі. Це ж зовсім круто. Хоп. Хоп. Так? Ні? То ще шкварчить. Іде. Так, позбираємо все барахло, як думаєте? Ем...
Warning.
А!
Contamination detected. Quarantine lockdown.
Та що ж ти? Плюєшся? <laughs> На п'ять тюню. Так. Ну все вроді. Давайте знімемо доступ. Геть, геть, геть. Ем, це був раз, а де два? Є. Ходу, ходу, ходу. А!
Override accepted. Quarantine lifted. Please report this event to your superior officer.
Quarantine lifted. Карантин пішов собі, так? Покинув нас. Так, бичі роги. Мабуть, його символ. М. І того. А блін, <laughs> аптечок ще більше, а патрони так і не змінюються. Змазочки. Не.
Guess you got a knack for killing anything that moves.
От такої.
Fine. But that arsenal of yours ain't gonna help you now. You can't kill electricity.
То я воюю з електрикою? Хм. Якісь вони не зовсім ці твої хлопці електричні. На.
А.
Buckle. Edwards has rigged some kind of electrical trap. Looks like a homemade job with a short-range transmitter.
Short range, huh? Well, the control box must be nearby. If you can find it.
I can shoot it.
Патронів і так немає.
Thanks.
Блін, срань.
Attaboy.
Ну і ладно. Бляха, поліз. Ку-ку. Так, патрони, хлопці, патрони. Ну. Та аптечки вдосталь. Ммм. Аптечок дофіга і трошки. Е... Окей. Так. Затишшя перед бурею. Мабуть, зараз щось таке буде. Ага, оу. Ліфт. Так. Все, давайте одну. Вниз тоді. Одну з собою. А? Опаньки. Перезарядка обойма. Йошкін кот, а я ж таку тільки що купив. Ха-ха-ха. Знову аптечка? М. М, Ну ок. Стільки аптечок, головне тут не, не гегнути. О. Зараз тут. А бляха, так і знав, що зараз якесь вискочить. <laughs> Ем. Так, хлопці, все, заспокоїлись. Ну. Оу. Одні якісь металюги. Я думаю, цей ящик можна підняти з ліфту. Ікс. Ага. Ага, ага.
Nice and easy. Так. Це поперезаряджено. До речі, бот. Куди ти? Ботяра. Назад? Оу! І як це так пропустив? Так, якщо ти далеко, тоді йди лісом. А якщо ти недалеко, тоді... А, блін, він аж там, де... Угу, де ті а, крісла були, де ця апаратура, правильно? Бінго. Давай, іди лісом. Так, біжимо. Ходу, ходу, ходу. На вихідне положення. Куди ж це ми? Алло? Ну що ж, тут все закінчилось. Іть. Дякую. Цікаво те, що було би класно, якби та забавка підкидала... Ау! В сенсі... Те, чого бракує, наприклад, наприклад, як, по-моєму, друга частина. А, коли бракує зовсім патронів, ну тоді вони і появляються. Ну ж мені вроді здоров'я не бракує, а стільки аптечок, наче я йду на війну, так?
Surprise, surprise. Bet you didn't know you could reverse gravity plating and hammer someone into the ceiling. I gotta admit, I didn't either until I tried. You're on.
Клас!
Step into the gravity flow. I dare you.
Edwards rigged up some kind of gravity well.
Yeah, I see it. There was a spike in power usage from environmental control when it triggered.
That must be where he's drawing power.
Environmental isn't far from where you are, Isaac. Here, I'll send you the coordinates.
Ну, тоді доведеться одну кинути. А, я думаю, це із-за того, що ми тут маємо якусь гравітацію типу планети, із-за того, що а, пасточка тут якась влаштувалася, треба її нахер вимкнути. Так, якщо встановлю, вже пасточки не буде, то доки ми тут стрілили.
Скинемо груз. Що тут у нас? Давайте, може, отак зробимо? О! Ем, патронів. Те, що я знайшов перезарядки. Оу. Куча кислоти. А це що у нас? Перезарядка обойма. Давайте додамо сюди. Перезарядка. Так. Темп стрільби. Урон. Оу, урон тут не ок. Обойма, більше патронів. Перезарядка страдає. Я потерплю. Далі перезарядка норм. Скорість бігне. Вольфрам. Так, звісно. Відкриємо це все одразу. Темп стрільби майже нічого. Урон. Ок. Для гарного пістолета. А, та же скоріше її чуть-чуть бракувало, бачите? Ліпить. Ну, приліпимо. Ні, не ти. Ось ти. Ось так. Ну що ж, зразу її візьмемо. Та скажіть, що вони звідти не вилетять. Хм. Ну, у мене ж є стазис. Ні? Окей. Бляха, ще би попадати, та? А! О, це мене! Бляха, я до цього доторкнувся. Да-да-да-да. До електрики. І я чуть-чуть піджарився. А! Так, хлопче, давай це. Ось воно де. Угу. Повистрибували називається. Е... О, до речі, тут цей. Не сюди. Цей предмет, який я зберігав, правильно? Ось цей вольфрамовий торсіонний вал. Да, звісно, давай. Ой-ой-ой. Є! Плата за успіх. Ні? Що тут у нас? Перезарядка, темп стрільби. Найс. Патрони. Що це було? Модуль по... Серйозно, модуль поворотника?
Так я ж його спеціально прибрав. Так, хлопчик, відсунься. Чи ти дівчинка? Мабуть, хлопчик. <laughs> Всі вони тут однакові, тараньки в соплі. Е, ну окей. Дальше в ліс більше дров. Так? А, ти ж падло. По писку діда. А вон дивіться, що якась няшка. <laughs> Знову, то скільки можна? Блін. Тих аптечок. Ану. Стрип-стрип? Ні. М, який чемний. Зараз. Оу. От, блін, тут таке буде точно поле битви. Щось та й буде вистрибувати звідси. Дивіться, от тут ганяєш по колу з монстрами туди-сюди, туди-сюди. Якраз ідеально. Давайте тоді візьмемо чуть важчу зброю, ось цю. Їх тут одразу всіх коцати. Скільки у нас тут? дванадцять і вісім зарядів. Е, бота немає. Ну і добре. Поки позбираємо все, що барахло тут. О, артефакт. Е, я думаю, якщо ми вийшли та, звідси, то нам сюди во. От, бля.
Look, you know I'm not screwing around.
Що?
And I can't just let you waltz into environmental. I don't want to die. I'm sorry.
I'm sorry.
Computer, arm explosives. And detonate.
Падло. Ти козляра.
Be seeing you.
Ходу, ходу, ходу.
Warning. Contamination detected. Quarantine lockdown activated.
Перший пішов. Ти куди ж ти розігнався? Десь на горі пробиває. <laughs> А он біжить. А ку-ку.
Лови. А... Є! Давай цю корзинку свою. Ау! Падло! <laughs> Куди ти розбіглася?
Warning. Contamination detected. Quarantine lockdown activated.
Ку-ку. Так? Бляха, засів тут. Опаньки. О, ззаду мене. Ні? А он. Біжи. Біжи, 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 та й біжи. Давай. По нозі. Бам. Так. Вийдемо зі своєї шкарлупи. Трошки побігаємо.
Warning. Contamination detected.
Ем...
Quarantine lockdown activated.
Ти живий? Живіший всіх живих. Ні, а що ж я підняв? Якесь сміття. Боже мій, тут появляється, і тут появляється. А.